«Карпатська хуртовина».
Я казав, що аж цей забере.
Так, ребята, всі туди, до команди, чи тут мені не треба. Збоку, будь ласка, тут мені не треба. Так, Саша, ти готов, так? Да? Так, хвилиночку уваги. Сьогодні ми закінчили наші змагання для учасників віком до 20 років. Було сім команд, мало бути вісім, ну там, ви знаєте, вийшла накладочка, одна команда не заявилася. Значить, відбулася фінальна частина. От хто що завоював, зараз получите. І, як завжди, слово має наш спонсор, пан Василь Кузюк.
Дозвольте привітати вас з завершенням, по крайній мірі за моєю участю, першого турніру для дорослих, за мого сприяння. <coughs> Привітати переможців, ліцей взагалі. Хороша команда, вийшла на рівень, своє місце зайняла. Ну, тут більше фактор, я так рахую, що більше фактор везіння. Команди були одинакові за силою, і Гвізд також недалеко відстав. Ну, випадковість — одна з форм закономірності, як кажуть, ліцей своє місце посів. Іншим учасникам, іншим командам бажаю також перемог, здоров'я вам усім, наснаги в майбутньому. Я думаю, будемо і для дорослих, як обіцяно, робити ще турніри. Піднімайте свою майстерність, тренуйтеся і будемо працювати далі.
А можна слово?
Не треба. Петро Васильович. Петро Васильович.